Добрий день. З вами Андрій Федорчук, компанія «Аналіт-Агро». Появився повід, повод записати ще один невеличкий е, такий ролик, який буде для вас дуже цікавим і корисним в цьому сезоні. Дивіться, ми, в принципі, працюємо з багатьма препаратами. Багато дехто пишуть, що <clears throat> е, я продавала великий, там, рекламую якісь препарати. У мене дійсно до цього немає ніякого, я не маю відношення. У мене є багато об'єктів, і ми працюємо на об'єктах, ми практично використовуємо препарати. Тому йде постійний вибір препаратів, провірка, бо пишуть багато, а толку з них дуже мало. Сьогодні якраз <clears throat> на ринку України з'являється препарат, в якому дійсно толку багато і діла буде багато. Я його, якби згідно складу, я його продивився. Ну, на практиці ще ми не провіряли, будемо провіряти в цьому році, але хочу, щоб ми це зробили разом з вами. Про що йде мова? Ну, наприклад, <clears throat> скажімо так, є такі речі, як, знаєте, от, як, ну, як Ярос, так? Це взяла людина, накалапуцала в відрі там якогось гноярки, закрасила його в коричневий колір, потім сіла на грядку і з плачущим лицем розказала, що треба батькам допомагати, і дала масовану рекламу. Тобто в нього на препарат, на виробництво там, ну, два дні прийшло. Один день калапуца, другий розказував, а третій е, він просто гребе гроші лопатою, бо люди біжуть, вони вірять, що це така чудова річ, завтра все буде буяти. Ціна Яроса, я вже говорив, там чотириста чи п'ятсот гривень, а повинна стоїти там максимум вісімдесят гривень літр. Оце один підход до виробництва препаратів. Сьогодні я хочу вам презентувати, що саме цікаве, українського виробника. З чотирнадцятого року люди робили препарат, з чотирнадцятого року, не два дні, як Ярос, а з чотирнадцятого. І практично тільки сьогодні виходять на ринок. Тому були досліди, були з'єднання препаратів, були його максимальне <clears throat> випробовування. І зараз я можу вам представити препарат, він називається Nanovit. Дивіться, це препарат, ну, такого плану Nanovit. Це для чорниці. Є в них препарат. Це препарат, наприклад, для плодових дерев. Він іде в саше, двадцять мілілітрів, який я вам показував. От, наприклад, для троянди. Для троянди. <clears throat> Цей препарат має жидку форму. Вони його з чотирнадцятого року випробовували так довго, тому що, е, скажімо так, препарат як шведський стіл для рослин. Там є все. Там є, ну, про що я говорю, я вам зараз скажу. Дивіться, якщо взяти, е, там є і поживні речовини, там є полісахариди, моносахариди, білки, це строїтельна система, там є амінокислоти і там є стимулятор. Е, практично, я вам зараз покажу, що це, і ви зрозумієте, про що я говорю. Наш, це препарат українського виробництва, але в ньому об'єднані, от таких можуть бути п'ять препаратів. Плантафол, Поживні речовини, Максикроп, цитокініни, гібереліни, Віва, десь гумінові кислоти, легкий стимулятор, Радіфарм на арахідоновій кислоті, як органіка, і мегафол амінокислоти. Тобі ж, якщо ми беремо цих всіх п'ять препаратів, вони десь будуть коштувати під двісті гривень. У нас є один препарат, який називається зараз Nanovit. От він ще в літрових бутилках іде, це Nanovit Троянда. Да, дивно, дивно, що тільки, ну, наприклад, вартість оцього препарату у вас буде десь двадцять п'ять гривень на відро води. В цій ж композиції, оці неймовірні, ми отримуємо приблизно двісті гривень, тобто ну, ціни несоізмірні. Питання, чому все з'єдналось в один препарат? Тому що дійсно років за десять можна з'єднати нез'єднане. В цьому препараті, ще раз, амінокислоти, поживні речовини, фітогормони, стимулятор природний. І це все повинно жити тут три роки в концентраті, а потім ви його розтворяєте і згідно цього йде оприскування. Тобто до чого я веду? Проще всього було робити, брати віддільно амінокислоти, стимулятор, з'єднувати перед оприскуванням і вносити. Тоді це працює. Але теж не завжди, бо треба вибрати ще з'єднання, щоб вони дійсно один одного доповнювали. Так от, компанія Nanovit, вона це все з'єднала і дала три роки гарантію. Тому я ще не провіряв, сертифікати тут є не так, як, ну, наприклад, чи фірма Гілея, чи Чистий лист. Дзвониш їм чотири роки, просиш сертифікат, там, скоріше всього, налита вода, але гарна ж назва. Нема там нічого. Пишуть, що там є все практично. Тут все чітко розписано, процентний склад, як використовувати, можна фертифігацію, тобто капельне зрошування, можна оприскування, можна поливом, замочування насіння. Люди попрацювали, і мені дуже радісно, що це накінець-то, ну, накінець-то наш український виробник. Тому приймаємося за його польові випробування разом з нами. Я вам бажаю успіхів, повірте, це чудова річ на ринку. Він є в літрових бутилках і є в саше по двадцять мілілітрів. Шість позицій у них: плодові дерева, троянда, ягідні культури всі, окремо суниця, полуниця. У них є овочі, це як універсал можна назвати, і е, остання композиція – це кислий, це брусниця, лохина, єжевіка і тому подібне. Я думаю, добре, що цей препарат появився. І ще як вишенка на торті, я вам скажу останнє, для трояндарів не тільки це добриво, яке я вам показував, от, але появився оригінальний прекрасний теппекі. От він, теппекі. Випустив український фасовщик-виробник, йому дали дозвіл. Тому цей препарат буде вам на розах убирати і тріпса, і білокрилку, і не тільки на розах, і деяких шкідників. Теж недорогий, коштує. В нас це все появилось в інтернет-магазині. Зараз ми роздамо по сітці і буде теж в магазинах доступне. Тому бажаю вам всього-всього. Задавайте мені питання, пишіть в коментарях, підписуйтесь на нас. Я завжди радий вам відповісти. Тому дякую і гарних врожаїв. До побачення.